Так. Знаєте? Знаєте, це наш чорний принц. Історія буває іноді така, що ми мусимо повертати наших улюбленців з тих сімей, куди ми їх віддали. Так само произошло вон з чорним нашим принцем. Пару тижнів назад, це до півтора тижня назад, ми його прилаштували в сім'ю, але, к сожалению, він там не прижився. Чого, не знаємо, хто виноват, не знаємо. Звик він до нас жити і, мабуть, вже не признавав тих нових хазяїв. І ми по згоді двох сторін, по нашій і по їхній, ми його поки забираємо до хати. А там прилаштуємо його в іншу. Як він поживе у нас, привикне. Вон як по нас соскучився. Просто до нас лізе. Ну, і буває і таке. Поэтому, это можно сказать, історія ще буде мати своє продовження. Так що любіть своїх тваринок, любіть їх. Не бачите, які у нас гарні, як вони люблять, коли їх кохають. Ну, тоді все, все добренько, всім до побачення.